Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про політичне, навколополітичне, подекуди навіть конспірологічне. Із нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», сьогодні з нами буде спілкуватись. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, і вас також вітаю. Закликаю, будь ласка, залишіть свою вподобайку авансом нам на початку нашої розмови з паном Валерієм. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо досі цього не зробили. Напишіть кілька приємних слів, буде приємно їх прочитати в коментарях знизу під нашою розмовою. Отже, ми розпочинаємо. Пане Валерію, от хотілося б для розігріву розпочати саме з тематики інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону. Так, здавалось би, це було ще у минулий четвер, так, в ніч проти п'ятниці. Та все ж таки наслідки, як видно, вже є. Так, хотів начебто Путін якийсь меседж відправити закордонному споживачеві, громадянам світу. Однак наслідки, я впевнений, такі не передбачалися. Я відслідковую соцмережу X, колишній Twitter, і там ввімкнулися користувачі зі всього світу, зокрема із Китаю, зокрема із Монголії. Ну і про це детальніше, саме східняки, так би мовити. Отже, екс-президент Монголії опублікував мапу світу 1641 року, де Московія приблизно ось така, а Монголія, як ви розумієте, ну, значно-значно більше, більше навіть за розмір Римської імперії в своєму розквіті. Що стосується Китаю, то там звичайні, звісно ж, не Сі Цзіньпін, а звичайні громадяни цієї країни кажуть, а що там Владивосток? Якщо ти такий по історії і дуже любиш якісь претензії пред'являти всім, то давай нам Владивосток наш законний. Чи може це стати трендом і чи можуть очільники різних держав дослухатись до своїх громадян і все ж таки згадати про історію, тому що там і Сахалін є з Японією?
Так багато можна куди копнути, слухайте. Це взяти там, давайте там 2 тисячоліття назад, 3. Ну, якщо тоді говорити про Ізраїль, да, ще до Різдва Христового. Ну реально, це... Ви знаєте, в цій всій історії із інтерв'ю Карлсоном я б виділив би вже, мабуть, не 3, а там 4, можливо, 5 груп соціальних, які будуть бачити в цьому інтерв'ю щось своє. Ну, до прикладу, ваші колеги-журналісти опублікували там низку мемів у різних виданнях, карикатур на Карлсона. І це в основному західні журналісти, тому що вони реально зараз для себе побачили суттєвий обвал журналістських стандартів. Карлсон не витягнув це інтерв'ю, тобто він не ставив незручні запитання Путіну і так далі. Хоча він, коли виклав своє це інтерв'ю, ну, своє, так скажемо, у мережі X, То він попереду зробив невеличкий вступ, там десь хвилини на півтори, на дві, він дуже цікавий англійською мовою. І саме там він говорить про те, що він шокований. Він шокований цим інтерв'ю, він не очікував, що ми почнемо говорити про 600 якийсь там рік, чи 800 якийсь там рік. Да? Тобто це взагалі там 9 сторіччя, до чого це тут, і врешті-решт у нього питання було інше, чому ви почали цю війну, але кожного разу Путін повертав його до цієї історії, і Карлсон реально, він, ну, очевидно було, що він не розумів. Але оскільки, мабуть, він був гарно простимульований, то він не дуже його перебивав. І фактично інтерв'ю вийшло так, як то хотів Путін. Тому це одна аудиторія, і це дійсно для нього дуже серйозний іміджовий удар, тому що, ну, те, що про нього малювали, це, <laughs> я не хочу це переповідати, це жах. Це я нікому не бажаю такої, знаєте, професійної стежки, щоб потім тебе, твої ж колеги, ладно, ти їх не знаєш, окей, так поплюжили, опускали, це нижче плінтуса. Другий момент, оскільки все-таки Карлсон був шокований, то низка виборців у Сполучених Штатах Америки, бо в моєму розумінні це інтерв'ю було спрямоване саме на Америку. Чому? Тому що нині риторика Трампа дуже потрібна Путіну. Він говорить про те, що США не будуть підтримувати країни НАТО в Європі, якщо там Путін розпочне там якусь нову війну проти них. Він навпаки буде заохочувати Путіна до цього, щоб 1, 2, 3. Ну, це вже не настільки важливо, тому що коли ти кажеш заохочую до вбивства, щоб, ну, це не можна адекватно оцінювати так ці слова, точніше, не можна вважати їх адекватними, перепрошую, адекватно то треба оцінювати, але вважати адекватним такий виступ Трампа, ну, це не та історія. Тому є аудиторія для мене, це саме ті, хто вагається в Сполучених Штатах Америки стосовно визначення, за кого вони будуть голосувати, за Байдена, до прикладу, чи за Трампа, то швидше вони будуть голосувати не за Трампа тепер, бо вони розуміють загрози, які несуть. Чому? Американці ж чудово усвідомлюють, ті, хто думаючи, що сьогодні їхня безпека у світі досягається за рахунок українців. Якщо раніше безпека була за рахунок їхніх військових в Іраку, в В'єтнамі, в Афганістані, сьогодні це не так. Сьогодні це зовсім не так, і вони витрачають набагато менше грошей, тому що Україна, на жаль, втрачає дуже багато своїх воїнів на фронті і мирних мешканців. І це також плюс. Це ця аудиторія, тому тут мінус. Мінус для Путіна в будь-якому випадку. І шанс, як на мене, Трампа тепер виграти, ну, набагато стане менше. Третя аудиторія – це та, дійсно, про яку ви зараз говорите, це політики, які зовсім по-іншому будуть дивитися на політику Трампа, але б я їх тут розділив би, ну, до речі, дякую вам за це поточнення, європейські та східноазійські, тому що реакція, зокрема, з Монголії там і інших, там із Китаю, також я бачу, ну, мене вона подивувала, тому що, ну, окей, раніше там нібито не було таких чути заяв і дискусій з приводу того, що Росія там неправильно почала так звану свою СВО. Вони просто мовчали. Але коли йде мова про підважування суверенітету інших країн, а тут в цій частині Путін же ж говорить чітко про історію з Польщею в часи Другої світової війни. Польща сама винна, що на них напали, да, і історичні землі Росії тоді де, це якраз тоді змінює серйозно дискурс у всьому світі. І багато хто може опинитися під ударом. Тому тут іде прямий вже натяк з боку європейців. Конкретно розмова йде із американцями, і з іншими лідерами країн, що так не може бути, ви подивіться, він неадекват. І, звісно, країни з Центральної та Східної Азії будуть тепер міркувати дещо по-іншому. Тобто Путін може допустити собі як варіант початок війни і проти їхніх країн. Ну, абсолютно це очевидно. Тобто, якщо говорити в сухому залишку, ну так, це не зовсім сухому, то це інтерв'ю швидше репутаційний мінус, аніж плюс. І навіть Пєсков вже там почав виправдовувати окремі тези, і це якраз та історія, що Кремль суттєво втратив. Інше питання, хто давав це інтерв'ю, от розумієте? Тому, знаєте, такі меми гуляють, Василіч опять що-то напльов не то. Ну, звісно, це мем, але разом із тим читається за цим усім, що ну, Путін ну, реально був, як на мене, не те, що там не сповна розуму, але він втратив зв'язок з реальністю повністю. Повністю втратив.
Ну і зазначається, що головним його меседжем, начебто, ну таким майже прозорим, невидимим лейтмотивом була історія про те, що ми готові до мирних перемовин, ми хочемо перемовин і так далі. І тут з цього випливає питання, пане Валерію, два питання. Як ви вважаєте, Такер Карлсон нормально взяв за це інтерв'ю у фінансовому плані? І друге питання, чого питаю, <laughs> тому що після цього інтерв'ю через кілька днів він опублікував повідомлення про те, що була off-records розмова на підзапис із Владимиром Путіним, де він дав зрозуміти, що він хоче перемовин із Україною. Тоді питання, а навіщо ж ти про це говориш? Це ж потрібно було знімати, значить це якесь повідомлення, можливо, тебе хтось попросив його передати ще раз.
Можливо, так, але я також це прочитав в інтерв'ю. Воно було абсолютно очевидне, і апеляція була не до України, а до Сполучених Штатів Америки. Ми готові з вами говорити про Україну. Там отак стояла мова.
Угу.
І Трамп навіть це підтвердив, він сказав, що ну, так, Америка має вирішувати долю України, і якщо Україна з Росією підпише якийсь договір, я заблокую сотні мільярдів доларів допомоги. Це його пряма цитата, озвучена ним у Південній Кароліні. І він це також побачив, йому донесли, ну, принаймні, можливо, він там не дивився інтерв'ю, але це, ну, очевидно. А втім, те, що Карлсон підсилює цей сигнал, я, до речі, не бачив цей пост там чи твіт, що там було, але, ну, цікава історія. Значить, це означає, що дійсно Росія прагне. Але тут же ж є проблема. Я не випадково говорю Василій чи таке інше. Всі ж розуміють, що з Путіном говорити, ну, нереально, неможливо. На його умови ніхто не піде. А він чітко виставляє свої умови. В цьому інтерв'ю він їх переозвучив. Ті, хто стоїть за Путіном, з Путіном і висуває такі умови для переговорів, це не буде сприйнято Заходом. Абсолютно. Є там інша риторика нині на Росії, є інший сценарій, це щодо там припинення вогню і початок переговорів про повернення території там на майбутнє. Там озвучують окремі кандидати, яких там зняли з виборів, зараз намагаються Даванков перебрати на себе цю ініціативу, це також креатура Кирієнка. Ну, цікаво там провертаються події, але я думаю, що це не є предметом нинішньої розмови. Це просто про те, що Захід то готовий піти на переговори про долю України. Зараз давайте без цієї спекуляції про ні слова про Україну без України, але, направду, зараз так веде Путін цю дискусію. Втім, йому говорять, що, ну чекайте, їм говорять, так як ви хочете, так не буде. Однозначно. Ви скільки завгодно можете говорити. Інформація про те, що він хоче переговорів, ну, лунає вже в західній пресі, ну, як мінімум, я вже пригадую місяців 8, да, от крайні, точно. Це так, те, що на моїй пам'яті, можливо, і більше навіть. Але треба змінити підхід, треба змінити умову. Якщо ти хочеш йти на якісь переговори, ти не можеш там твердо впиратися в якісь там денацифікації, демілітаризації і таке інше. Так не буде. Однозначно, тим паче, за це вже заплачена дуже висока ціна. І я, ну, не вбачаю те, що він цим інтерв'ю в першу чергу ставив за мету схилити Україну і Захід до переговорів. Думаю, що ні. Абсолютно що ні. Але оця його теза мені вкотре підтверджує ту інформацію, яку я говорив раніше, що фактично Росія з останніх сил зараз нині намагається утримати ситуацію на фронті, здобути якихось перемог. Наскільки в неї там вистачить ресурсів, поки що мені сказати складно. Я не вірю в ці всі історії з надпотужним російським ВПК і таке інше. Чого лише вартує інформація про 15 тисяч непалців, які вони завезли для того, щоб, ну, кидати їх на м'ясні штурми. І, ну, те, що хлопці переповідають, то дійсно, ну, наші воїни, їх багато. Ми це бачимо по статистиці. От реально знищених дуже багато. І наші, звичайно, гинуть хлопці, але те, що на Росії недостатньо сьогодні засобів ведення механізованих війни, то це так. Дійсно, там безпілотники вони виробляють чимало, паритет уже досягається, але наскільки в них вистачить цього ресурсу? Питання знову залишається відкритим. Я думаю, що на сьогодні Захід активно працює в цьому плані, аби через санкційну політику обмежити фінансові потоки і дійсно обмежити і можливості виготовлення зброї, закупівлі для того, щоб уже як на переговори виходити, то виходити конкретно 1, 2, 3. Буде не так, як ви, а так, як ми диктуємо. Тобто, коли вже ця вся кліка путінська зрозуміє, ну, постане перед фактом того, що ось так має бути, отак можуть бути переговори, то так, я не виключаю того, що такі дискусії за лаштунками ведуться.
Пане Валерію, знаєте, є різні ізми, це вже останнє про це інтерв'ю, ну, крайнє точно, капіталізми, комунізми і так далі. Так? А можна говорити про те, що от Путін своєю риторикою про езацію якусь, денацифікацію, демілітаризацію і так далі, вступив на цю слизьку доріжку маргіналізації, так, через це інтерв'ю, що його вважати починають або вже вважають маргіналом у всьому цивілізованому суспільстві всього світу.
Я не думаю. Просто, ну, так я реально не думаю. Денацифікація, вона ж звідки взяла початок? Для мене взагалі було дивна його риторика ще там з 22-го року, ця денацифікація. Це якийсь там маразм, да, видається на перший погляд, але нам треба пригадати історію, тому що, ну, я зараз там намагаюся максимально детально вивчати це питання, саме Європу після Другої світової війни. Це дуже цікавий такий розділ сучасної історії, який дуже глибокий. Звісно, панувати все неможливо, але одним із провідних лейтмотивів країн антигітлерівської коаліції саме була денацифікація. Її сповідували і британці, і французи, і країни Східної Європи, і тодішній Радянський Союз. Денацифікація означала те, що треба було переконати мешканців Німеччини, що вони не можуть бути прихильниками націонал-соціалістичного режиму Гітлера. Ті, хто прихильний, мають відповісти в судовому порядку, були дуже тисячі судових позовів, були і страти були, ну, було чимало історій, і це називалося денацифікація. І її переклав Путін і взяв на прапор, підняв, але тоді справа в тому, що суспільство було до цього готове в Європі. Так, воно сприймало це як за належне, а нині ми всі задаємося питання, а від кого ти збираєшся денацифікувати?
Ось, пане Валерію, оскільки він нацистів знайшов в Україні, а не в Росії і не в собі, а там, ну, зокрема, у Володимирі Олександровичі Зеленському, дід якого безпосередньо також був жертвою цієї всієї історії про антисемітизм і так далі.
Де нацистський режим? Так.
До речі, він в цьому інтерв'ю переплутав його діда і його батька. То от чи вважають його? Ми вже давно його не сприймаємо як серйозного політика, він вже входить подекуди в ранг такого типу Жириновського або Ківи, от також покійних згадаємо, так, злим і голосним словом. То чи вважають його таким також? Ну, це просто та ахінея, та маячня, яку ми почули. Чи дозволить йому у майбутньому зустрічатися на якихось серйозних майданчиках із серйозними політиками?
Звичайно, звичайно, дадуть зустрічатися. Я, хоча це поки що не бачу перспективи для цього, тому що говорити з ним це нереально, але я б не недооцінював би того, що він говорить. Я з власного вам досвіду скажу, просто маю, на жаль, життєвий досвід освіти за часів Радянського Союзу. Я вам скажу те, що писалося тоді в підручниках, чого нас вчили, і те, що там позаді мене стоїть, ну, це просто, ну, шкільні роки в мене викинуті в смітник, ну, окрім точних наук.
Угу.
Для розуміння. Це не та історія, це я вам ще раз кажу, з власного досвіду говорю. Це зовсім не ті принципи, зовсім не та ідеологія. І коли тобі розповідають одне кожного дня, ти це ще й в школі, ти з цим ростеш, ти з цими переконаннями ти живеш. Тому Путін, коли там, ну, його запитували <laughs> з цього приводу, там Карлсон і писав так цікаво, не він, а писали йому коментарі, що кого він збирається переконати, Путін не збирався нікого переконувати, він вкотре підтвердив свою позицію. І він працює із своєю аудиторією, яку переконувати не треба. Не потрібно йому взагалі. Вона так живе в цій парадигмі. Парадигмі брехні, невігластва, вбивства і претензій на світове панування. Багато росіян підтримують його політику, це правда. Звісно, є маніпуляції стосовно відсотків, їх зараз не спростовує Захід з єдиною простою причиною, я вважаю, для того, щоб все-таки мобілізувати максимально світ, протистояти цій диктатурі, саме російській, і імперським його амбіціям. Але ну, ядро прихильників Путіна, ну, на Росії там близько 12-10% буде серед усіх мешканців. Я зараз не помиляюсь. Це дані, які проводили соціологи саме Росії, яким я можу довіряти. Не центр Левада, не Центр всесоюзного исследования общественного мнения, ВЦИОМ так і називається, це взагалі пропутінська контора. І Левада ніколи вона якихось інших даних, окрім того, що дає ВЦИОМ, не публікувала. Тобто то не про соціологію, друзі. Але справа в тому, що настільки створена потужна каральна машина на Росії, що росіяни просто бояться. Переслідування, ну, я вам знову ж таки скажу з власного прикладу, контролюється все. Так як при Союзі було, так і нині на Росії. Контролюється просто все. От навіть ця історія зараз з списками Надєждіна, де проголосували, ну, віддали за нього не те, що голоси, підписували близько 200 тисяч чоловік. От я гарантію даю, що ці списки вже не треба. Я не виключаю цього. Принаймні ті, що передані були до ЦВК, Центральної виборчої комісії, так точно там могли бути. Ну і ми ж не знаємо комп'ютери, якими користувалися для обліку тих, хто підписувався за нього, де, як, наскільки вони були під'єднані до мережі, чи не мережі, їх зламали, чи не зламали. І це, направду, на олівці зараз у силовиків. І що буде з цими людьми надалі, питання відкрите. І там так будується політика. Тому Путін, коли говорить про цю денацифікацію, ми там можемо там сприймати це як неадекватність, і він Він всіх переконав, що в Україні нацисти. Бо він говорить, що Бандера – це нацист, це той, хто там вбивав, наводять історичні приклади і так далі. Так, послухайте, у нас до початку широкомасштабного вторгнення розповідали, що у нас бандерівці вели до Бабиного Яру вбивати євреїв. Ну, це ж по факту так, розумієте, ніхто не розбирається, що це був за рух, це не потрібно, це складно. Розумієте, в історичному вимірі розібратися з цим складно. Простіше просто начепити клеймо і все, і розповідати. Я навіть себе там купу коментарів бачу, от коментував цей вибух під Іжевськом, де не зрозуміло, чому він стався, то писали, росіяни ж вибігають, да, під відео писати, там багато було переглядів, то пишуть: «Это мы вам готовим бомбу, щоб вас уничтожить всіх бандеровців». Розумієте? Ну, це так вони міркують, такі є. Решта одні, ті, що говорять голос, підтримують політику Путіна. Врахуйте, чого лише вартує силова машина, яка створена, яка зараз працює в цьому режимі, вона вболіває за роботу, їхні сім'ї, які живуть з цього, політики, ну і родичі, так, плюс-мінус. От рахуйте, це ті, хто вже підтримує. Плюс ідеологічні, я кажу, ідіоти, які в цьому все вірять, решта мовчать. Тому так, він це буде фонити і буде розповідати, що на Росії тут нацисти, ой, перепрошую, в Україні нацисти. Те саме він буде говорити і про інші країни згодом, про Німеччину, про, можливо, там якісь там про Польщу і так далі. Так, він знайде привід, якщо треба, якщо йому цього потрібно буде. Але тут, друзі, питання ще і інше. В будь-якому випадку, якщо дивитися за історичними паралелями і аналогіями, то рано чи пізно ці режими розвалювалися. Чому? Вони на брехні засновані. Просто на брехні. Тотальна брехня. Дуже довго Радянський Союз тримався. Він тримався на брехні. Після Другої світової війни це була просто для Союзу тоді таке рятівне коло, щоб вберегтися. Як би там це не звучало зараз, можливо, ну дійсно хтось вважає якоюсь там нісенітницею, але просто
Біда об'єднала людей, так?
так, об'єднало в битві проти Гітлера, а після Другої світової війни Сталін мав на меті розпочати нову війну проти Європи. Про це також історія мовчить, про це небагато пишуть, але дослідники встановили, наміри в нього такі були. І стримало його просто-напросто, по-перше, історія – це Корейський півострів. Він там почав розвивати свою бурхливу діяльність, встановлював режими в Східній Європі дуже активно, Югославія та свого часу, Польща, Чехословаччина тоді ще. Вони активно там так, вони працювали навіть і по Франції, розділ Німеччини на дві країни. Ну і потім смерть Сталіна йому не дала почати воєнні дії на території Східної Європи і Західної. Або саме на противагу Сталіну був створений Північно-Атлантичний альянс. Нині Путін мавпує цю всю історію один в один.
Він же намагається зараз встановити свої режими. Зверніть увагу за риторикою Фіцо, Орбана, ну, підогрівається зв'язками. Це практика. Просто береш, мавпуєш Сталіна і працюєш далі. І на Росії він те саме робить. Не випадково ж встановлюють пам'ятники Сталіну. Ну це не випадковість.
Мгм.
Говорить, дивіться, сильний лідер, він міг, він зробив, він це все класно. Ну да, він там знищив пару мільйонів росіян. Ну і що? Ну нічого ж це ж не сталося. Знімають фільми, навіть коли розповідають про те, що там родичі тих, кого закатував Сталін, кажуть, ну, це ж наш отець був. Знаєте, тобто схиблена психіка. І це показує як нормальність. І росіяни так. Ну, я, до речі, там спілкувався зі своїми родичами, там після початку вторгнення намагав їх там ну, не те, що переконати, пояснити, що ви ж коли нас вбиваєте, розумієте? То вони, а ми не винуваті, нам це показують. Ну, так мізки вмикайте. Ну, ви ж сьогодні можете, наприклад, почитати новини правдиві і розбиратись. Для чого? Це складно, це ж час забирає. Просто ти з'їдаєш те, що тобі показали по телевізору, і чи багато там карикатур, які демонструють про те, що споживач інформації, йому просто телевізор залазить в мізки, ну це не якась там алегорія чи сатира, це так є. Тобто тобі промивають, прополоскують мізки. Путін це робив дуже довго, йому це вдалося. Але, знову ж таки, я далекий від думки про те, що це втримається дуже довго. Основна проблема для нього буде утримання влади, це через битву певних фінансово-промислових груп за контролем за фінансовими потоками. Гроші будуть визначати все. І коли ти розумієш, що ти можеш це в один момент втратити, бо піджимають тебе, підтискують і санкціями, і всім іншим, я ж не випадково. Для чого завозити непалців було, якщо у вас і своїх достатньо?
Мгм.
Ви ж кричали, розкидали, що у вас 140 мільйонів мобілізаційний ресурс. Що сталося? Я і раніше говорю, почекайте, ви уявіть собі оцю індустріальну машину на такій величезній площі. До речі, Росія ж не сама густонаселена країна світу. Далеко не сама густо. Там же ж, <laughs> ну, якщо брати, кому цікаво, подивіться на карту, дуже, дуже цікава інформація виявляється. І це все треба обслужити. Там десятки тисяч нехватка лікарів, 20 з лишнім тисяч, по-моєму, по Росії. 50 з лишнім тисяч медсестер. Це тільки ті дані, які я бачив нещодавно. Середня заробітна плата почала сильно збільшуватися, тому що не вистачає банально чоловіків на підприємствах, водіїв і так далі. І роботодавці вимушені платити більше, дохідність падає, це ж зрозуміло. І там і завозять туди із країн Африки, ну, не випадково різних і робочих, і які працюють, і які воюють. І врешті-решт це призведе до дуже серйозних наслідків на Росії. Не сьогодні, так завтра. Звісно, тут питання, чи виживемо ми, да, в цій ситуації. Але Ви знаєте, я все-таки оптимістично налаштований, тому що і позиція Європи зараз змінилася дуже серйозно, особливо після цього інтерв'ю Карлсона. Ну, <laughs> от реально. І позиція деяких країн, от мені імпонує, мені заява взагалі від екс-президента Монголії, ну це просто була така, що, знаєте, перевертання мізків. Хоча інформація дуже маленька, там нема багато часу про неї говорити, дякую, що ми там зараз можемо це, знаєте, прокатати. Але, ну, це такий серйозний сигнал. Серйозний те, що як несприйняття адекватного, як адекватного. Тому я поки що не бачу там перспективи, що він десь з кимось буде спілкуватися на якихось майданчиках, але він вже зрозумілий для багатьох. І, знаєте, за один момент. Для мене поки що залишається запитання без відповіді, чому Ердоган скасував візит Путіна до себе.
На 2 місяці перенесли цю зустріч, дійсно. Будемо стежити. От ця вся інформація для роздумів, для наших глядачів, тому що вони відрізняються від росіян, які дійсно вживають цей пропагандистський фастфуд, над яким не потрібно мислити. Ось пан Валерій протягом нашої розмови кілька таких тез вкинув про війну у Кореї, так, яку використовував Сталін як тренування перед Третьою світовою. Хоча кажуть, що і холодна війна, яка почалася після, вона може вважатися Третьою світовою, хто його зна, хто як його розглядає цю історію.
Ну,
Тому от старайтеся, друзі, старайтеся, аби у вас за спиною була подібна бібліотека, або, можливо, навіть більше, ніж у пана Валерія, а не така, як у мене. Ну і, звісно ж, збирайте інформацію з різних перевірених джерел для того, аби десь посередині сформувати свою істину. Для цього обов'язково підпишіться на Фокус на YouTube, напишіть свої думки у коментарях, залишіть свою вподобайку і підпишіться на мій телеграм-канал, нещодавно завів, Павло говорить, знизу буде посилання, там також буде багато цікавої інформації. Вам, пане Валерію, ще раз дякую. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами був.
навзаєм.
На все добре.